Щасливий случай. Щасливий случай і жезли рицар теж добре. Чаші дуже гарно. Отшельник – це мудрість, це таке, ну, гарні карти, п'ять карт гарні. І оці три карти, вони всі жезлові, йдуть по наростаючій. По наростаючій вони так ішли. Перша така була, потім така, потім така. І вони йдуть по наростаючій. Іде конфлікт, іде нещасний случай і йде покарання. Люди, це неспроста. Це неспроста, тому я дуже сподіваюся, що все ж таки Мотор Січ встоє і відіб'ють від неї ракети. Дуже того хочу. Але карти проти неї дуже серйозні. Дуже серйозні карти. На жаль. На жаль. Так, я вам показала, ви подивилися. Ну, це так, знаєте, як мій аналіз такий в цілому. І давайте я ще подивлюсь, я ж не можу угомонитися, в мене ж такий характер. Я ще подивлюсь на цих. Все ж таки чорних карт більше, і воно показує роботу. Ну і дев'ятка, звісно, пікова, вона негарна карта. Так вона в розкладах як хвороба йде. Ось. Ну, удару немає. Удару немає. Хрестовий туз – це не удар. Піковий туз – то буде удар. Тут у нас іде три дев'ятки. Бачите, які гарні карти оці. То давайте будемо сподіватися. Це така, знаєте, рання дорога на роботу якось так. Отак, якщо дивитися, так, оце тільки така карта поганенька. Якщо дивитися на особистий розклад, ці карти гарні, та й ці нормальні. І ці нормальні. Просто що туз перевернутий. Якби, звісно, він ще так був. Бо так, робота, звісно, тут не дуже рішення ці. Но в цілому, в цілому переважають, звісно, ці карти чорні.
Але вони не глобально, було і чотири. І все ж таки я хочу сподіватися, що переважать гарні карти і в гномах, і в цих. Не відчепляться вони ніяк від того Мотор Січі. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Почуємось, па-па.